У березні рекордна кількість російських чмобіків звернулись до України щодо здачі в полон.
Решили стать пушечным мясом.
На тлі збільшення втрат серед особового складу так званої армії Ерефії та в очікуванні контрнаступу Збройних сил України рашистські військовослужбовці стали частіше здаватись в полон. Такий сплеск звернень пояснюється зростанням втрат серед солдатів Ерефії, а також погіршенням морально-психологічного стану в армії окупанта. Росіяни здаються в полон по всій лінії фронту, зокрема і разом з бронетехнікою. Варто нагадати, що в січні сайт проекту «Хочу жить» відвідало близько шести мільйонів користувачів, з них близько п'яти із Ерефії. Оскільки влада Ерефії намагається блокувати доступ до офіційного сайту проекту «Хочу жить», вся інформація про здачу в полон російською також є на сторінках проекту у Телеграмі, Фейсбуці, в Твіттері та в Ютубі, а також віднедавно у Вайбер-каналі.
Сьогодні можливість спілкування з нашими західними партнерами, журналістами, і вони мені задали таке питання, на яке я в перший раз в житті, от чесно кажучи, навіть не знав, що сказати.
Коли закінчиться війна?
Ні, та, ну на це питання я знаю, що сказати. <laughs> Ні, вони мене спитали таке досить цікаве питання, я щось, чесно кажучи, я його якось так випустив. Обривки цих тез я чув, але я не чув, щоб воно таке було. А чи варто зараз говорити всьому світові, щоб вони тисли на Росію в той час, як українське керівництво веде перемовини щодо аміакопроводу Тольятті, Одеса і за кордон? Я, чесно кажучи, кажу, Рейтерс опублікували, я давай шукати. Так дійсно є таке. Але чи... чому?
А, до речі, у мене саме, наприклад, саме це питання.
Я, чесно кажучи, я почав просто вивчати, і я не знаю, чим закінчилося. Я пам'ятаю, що Путін казав хотілки, що для продовження зернової угоди я хочу раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і там він почав розповідати, що він хоче. Наскільки я розумію, на його поступки не йшли, бо е, угода ж зернова мала бути продовжена там на сто двадцять днів, пам'ятаєте ту історію?
Вони, да, Росія сказала шістдесят.
шістдесят. Так от, але те, що в грудні такі перемовини велися, таємні перемовини, так як, ну, так як Рейтерс опублікували, я тут не можу ніяк коментувати, бо я, чесно кажучи, був не, не в долі і не в темі в цій ситуації.
Головне, не в долі.
Та, то, це, це звичайно. Але я почав просто шукати інформацію, а, ну, щоб, ну, щоб десь було так, домовились, не домовились, а хто вів ці переговори, а хто уповноважував вести, і чим прикривали ці перемовини?
Ні, справа не в тім. Давай так. А чимось. Ти чим, чим, да.
Чимось полоненими.
Значить, до речі, знаєш, що сьогодні попів обміняли на наших?
Що поки їхав, все пропустив.
Все пропустив.
Поки в дорозі був.
Ні, поки ти їхав сюди, йшов, попи йшли на ту територію.
Ага. Ага.
А наші полонені йшли, йшли сюди.
Ну і Богу дякувати.
<laughs> Та дійсно, нарешті, значить, дивись, а ти взагалі за таку угоду чи проти?
<laughs> Слава Богу. <laughs> Ну.
Тільки подумай.
Ні, я дуже добре пам'ятаю, з повагою відношусь до одного з наших політв'язнів, Сенцова.
Де колись так само хотіли його поміняти на якісь поступки з України. І він прислав лист, будучи, а він мав би право це сказати. Я не можу так сказати, я не був в полоні. Я з гранатою ходив в кишені, щоб не попасти в полон. Ну, в нього була інша ситуація, і він сказав, не треба мене міняти любой ціною. Якщо мені суждено стати гвоздем в кришку гроба Путіна, то я готовий стати цим незламним цвяхом. Десь так приблизно звучали.
Але ж цей трубопровід, він не цвях.
Ще раз наголошую, тобто я до чого веду, що е, нібито з однієї сторони для того, щоб поміняти декілька, можливо, сотень наших полонених, дозволити росіянцям гнати аміак з Тольятті через Одесу кудись далі, куп- за ці гроші купувати снаряди і вбивати десятки тисяч моїх побратимів і десятки тисяч мирних людей. Я вважаю, що це не можна робити. Йти на будь-які можливі поступки росіянцям саме в контексті «давайте ми їм дамо заробити, а вони нам за це когось віддадуть».
Чи дадуть також заробити зерном?
Чи, чи дадуть заробити зерном? Ну, з зерном у нас тут заробітки вже, ми ж бачили ці скандали корупційні, ми про них сьогодні не говоримо, але тим не менше наші ж умудрилися і там всунути гриву, вмокнути свого носа і налагодити схему, а як же ж можна на цьому заробити. Навіть на міжнародній угоді, отримуючи дивіденди від зернотрейдерів, від тих людей, які виготовляють те зерно і так далі. От твоє зерно попаде в угоду, і ти получиш гроші, а Васіне зерно не попаде в угоду, він не получить гроші. Чого? Або Вася нетолерантний до нашої влади. Тобто ці всі, ці всі речі, вони якраз таки вибішують, що на тлі, поки йде війна, під якимось, знаєте, хоч чучелом, хоч тушкою, прикриваючись хоч полоненими, хоч ще якимись речами, вони все рівно намагаються барижити.
Нетолерантний.
І це дуже-дуже-дуже негарно. Ну, скажімо так, це я сказав дуже м'яко.
Секретар Ради нацбезпеки і оборони Данілов заявив, що про план контрнаступу України знають не більше п'яти людей. Відтак, більшість заяв щодо звільнення територій в інформаційному просторі можуть не відповідати дійсності. Про це Данілов сказав в інтерв'ю «Укрінформу». Також секретар ер ен бе о наголосив, що дипломатичний шлях деокупації Криму є кращим за військовому, за військовий. Чому саме, дізнаємося з прямої мови.
Усе залежить від поведінки країни-терориста, яка захопила частину української території. Звичайно, нам дуже імпонує дипломатичний шлях, щоб уникнути жертви трагедії через вбивства людей. Це в пріоритеті. Однак, якщо не спрацює дипломатичний шлях, якщо країна-терорист не хоче добровільно залишати Україну, ми маємо право розробляти своє бачення щодо подальшого способу звільнення своєї території.
А, значить, Ну, мені сподобалось, знають п'ятеро людей. Знає один, всі інші знають брехню. <laughs> Я тобі скажу так.
Я надіюсь, що воно так і є.
<laughs> Да.
Чим менше знають інших четверо, ціна питання дійсно, чим менше знають інших четверо, тим більше шансів на успіх операції.
Ну, ціна питання дуже велика.
Я так вважаю, тому що останні розслідування стосовно рівня кротів в владних кабінетах — це дуже серйозне розслідування, і воно...
Да. Ти думаєш, що і зараз вони є?
Е, ну, ви знаєте, я не чув, щоб десь з поля зору е, вертикалі, вертикалі влади пропали люди, які, е, ймовірно, так скажемо, як юрист скажу, які ймовірно брали участь в призначенні тих кротів, в рекомендації призначити тих кротів. Тобто,
Ну, зараз же, пробач, зараз же ми знаємо з тобою з, здебільшого фільмів бі бі сі шпигунських, що ніхто нікого не заарештовує, їх ведуть, їм дають дезінформацію, і вони передають росіянам.
та, знаєте, я би, можливо, так би і повірив би в це, але чогось це, це за сценарієм.
Ні, це за... практика зазвичай.
Але генерал Наумов знаходиться заарештований, затриманий в Сербії, Україна жде його екстрадиції. А інший СБУшник зараз сидить в СІЗО за державну зраду і так далі. А хто їх призначав? Це категорія осіб, яких призначає президент. Ні, я не кажу, що президент має всіх знати. Йому ж на стіл ці прізвища приніс хтось.
Ну да, рекомендації.
Рекомендації, як мінімум, друг дитинства Баканов. Ну, бо інакше, ну як, ну заступника, ну так от відбувається процес.
Знову пока.
І ще одне, дуже цікаве. А хто проводить службову перевірку перед тим? Тобто оцю перевірку, спеціальну перевірку перед призначенням.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.